Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі браття і сестри, у день Стрітення Господнього я хочу нагадати вам цікаві слова із Святого Писання, де сказано: Господня земля і все, що наповнює її, усе на землі, під землею і в небі, все, що маємо ми з вами, все є від Бога і все є Боже. І стану, ставши перед Богом через сто років, скільки кому Господь уділив, ніхто не скаже: ось я, Господи, купляв машину, в мене була машина. Бог скаже: це я тобі її дав. Ніхто не скаже: я збудував дім, бо Бог скаже: це я подавав тобі цеглу.
Треба піти, да й
Ніхто не скаже: я переміг у війні, бо тільки у Бога наша перемога. І сьогоднішнє свято є саме свідченням саме цього. Бог народжується на землі як людина, і його несуть до храму святого посвятити Богові.
не можу рівненько поставитися.
Бо все, що тут ми можемо придбати на землі, все є від Бога і все є Боже. Навіть сам Бог, який втілюється в людське, людській подобі, народжується як маленька дитина, благословляє, щоби виконати закон, щоби його, як людську дитину, принесли Богові. Бога в людському тілі несуть, щоби посвятити Богові. Можливо, тоді багато ще не розуміли цього. Але сьогодні, коли ми знаємо, як жив він далі на землі, як віддав він сам себе в жертву за людину, жертву Богові віддає сам себе Бог. Ми розуміємо, розуміємо саму суть сьогоднішнього свята. І сьогодні особливо, коли йде жорстока війна, і вже ми інколи втрачаємо надію, Ми повинні дивитися на Бога і розуміти, що перемога, яку ми чекаємо, буде від Бога, не від зброї. Бо зброю теж дає Бог, щоб ми оборонялися, не від воїнів. Воїни стоять, і Бог підтримує їхні руки, їхні серця. Не від нас з вами, що трудимося, волонтеримо, бо все, що ми можемо віддати нашим воїнам, дає нам Бог. Все від Бога. І дуже важливо, коли настане перемога, а вона настане. І чомусь я вірю, що настане в скорому часі. Коли настане перемога, щоб ми цю перемогу не присвоїли, а теж віддали Богові. Сьогодні, у день Стрітення Господа нашого Ісуса Христа, коли Симеон прийняв на руки Боже дитятко, я закликаю кожного з нас, будьмо готові прийняти перемогу з рук самого Бога. Сьогодні, коли батьки приносять Ісуса до храму Божого, будьмо готові і ми нести перемогу, а Ісус є перемога добра над злом, життя над смертю, щоб і ми готові були нести цю перемогу до Бога. Ми переможемо. Я не маю ніякого сумніву в цьому, тому що з нами Бог. Сьогодні не ми нападаємо на сусіда. Жорстокий кровожерливий сусід напав на нас, і ми захищаємося. Саме тому я вірю, Бог з нами, і Бог переможе. Але як на хресті страждав Господь, сьогодні страждаємо і ми з вами, і весь український народ. Але як Христос переміг смерть, і ми переможемо те зло, яке прийшло на нашу землю. Як Христос воскрес із мертвих у третій день, так і Україна підніме голову і воскресне, підніметься з руїни.
І повернуться наші люди з полону, наші біженці з усього світу, а наші померлі стануть святими перед Богом, ті, хто загинув, захищаючи наше майбутнє, стануть святими перед Богом. Я вірю в це. Я цю віру хочу посіяти сьогодні кожному з вас у серцях. І в свято Стрітення Господнього хочу посіяти віру. Ми в скорому часі будемо зустрічати перемогу. Боже благословення на всіх вас.